Ну що, почнемо? Не хотів знімати ніяких відео, тому так довго не виходив. Для того були як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Об'єктивні причини — це те, що в мене, ну, для мене це подія. Я три місяці зготувався здавати на права. Зараз ще буду пробувати здавати практичний іспит, бо в мене в моєму вже дорослому такому віці не було водійських прав. Це велика проблема, я вважаю, для мене. Не, не якось не дійшов до цього моменту в своєму житті. І ось вирішив вже в такому віці, досить дорослому, на кінець-то здати на права. І, мабуть, це треба зняти окреме відео про це, бо історія досить цікава, я багато чого нового зрозумів про сам цей процес отримання прав, про всі оці перипетії, які з цим пов'язані, практичні навики водіння, багато нюансів є. Досить цікава історія. Дойду до цього, мабуть, зніму. А суб'єктивні причини — це те, що просто в мене нема бажання щось знімати. По-перше, це ж, як завжди кажу в своїх відео, це є публічний мій власний щоденник, який є публічним. Тому якби все залежить від мене, нема, нема натхнення. Я такий, я така людина натхнення. Якщо є натхнення, я роблю багато чого і можу зробити і гори перевернути, як кажуть. А як нема натхнення, то нічого в, в руки не лізе, і в рота теж <laughs> сказати щось, на язик нічого не лізе, і тому якось цей. Е, так, у мене все добре, в принципі, нічого такого прям нема кардинального в житті. Багато чого сталося, таких якихось, ну, дрібничок, які складаються в якусь, якісь події, да, в якісь, в якісь, мабуть, в житті якісь потрясіння, там, або, там, не знаю, або навіть якісь і приємні речі. Але такого, щоб щось там прям змінилось в житті, я б не сказав, щоб змінилося. Мабуть, якщо змінилося, тільки в кращу сторону, однозначно не в гіршу. В гіршу в мене нічого не змінилося. І тому мені якось жалітися на щось, ну, не знаю. Так як я своє відео позначив як підсумки двадцять третього року, то що можна сказати про двадцять третій рік? Всі бачать, що в країні коїться, всі бачать проблеми, які є, там, з мобілізацією, проблеми з нашим воєнно-промисловим комплексом, в якому я працюю, і щось трошки, ну, розумію там в своїй сфері, які маються проблеми. Да? Всі бачать з фінансами, що коїться. Оце, мабуть, основна була така, такий лейтмотив, да, цього двадцять третього року, весь він позначився на цьому. Якщо двадцять другий рік більш був такий для нас на підйомі, да, було щось Ну, не щось, а багато чого позитивного, в тому числі деокупація деяких регіонів. І були якісь такі відчуття якоїсь, да, натхнення, якогось піднесення, то зараз, в двадцять третьому році, да, мабуть, майже з самого початку, да, двадцять третього року вже почалося таке, не знаю, як це визначити, цей процес е, такого трошки втрати, да, і довіри до вищих, да, органів нашої влади і взагалі таку віру, да, в яку, в яку таку, скажімо, в цих лапках перемогу, да, якусь, хоча перемога до сих пір не визначена, да, офіційна влада диктує одну перемогу, це кордони дев'яносто першого року, а реальність диктує інші, да, якісь критерії перемоги, тому що нам, тому треба всім визначитися, що для нас є перемога, да, не то, що там кожен для себе сам визначити, а якось колективно це, да, в тому числі влада повинна сформулювати, що таке перемога. У цьому, у цій відсутності мети, да, є великі проблеми і в суспільстві, і в мобілізації теж, і це, і те, що коїться. Ну, взагалі я з самого першого моменту, ще в двадцять другому році, коли все ще було для нас досить позитивно в плані, да, від, е, в, в цей стримання агресії, да, то теж якби я тоді вже розумів, що це не буде так легко. Хоча я сам там вдавався в такі ейфоричні такі почуття, там, якщо подивитися там мої перші відео, от я, до речі, не переглядаю свої відео, взагалі ні жодного відео своїх я не переглядаю їх. Коли там монтую, буває, там, да, ну я по пам'яті пам'ятаю, як я радів там, коли від Києва війська там відійшли, коли там відбили перші напади, да, які були зірвані, да, ці плани Росії окупувати нас. І взагалі не то, що навіть окупувати, тоді такий план не було, змінити владу, да, змінити, змінити владу, змінити е, всю систему, да, нашу політичну, то були е, відбиті ці всі атаки, всі були, мабуть, в такому піднесенні ейфорію, потім був, да, Херсон, там Харківщина була, да. А, ну, я вже тоді кажу, розумів, що це не буде легко, хоча от деякі мої там друзі, знайомі, там, та і щас такі, мабуть, є, ще там, ай, до Криму там дійдемо, там, ну, це було для мене ні. Це вже я до такого не доходив, до такого втрачання здорового глузду. Взагалі намагаюся себе контролювати, свої емоції, своє мислення.
І тому весь двадцять третій рік для мене був таким роком, мабуть, при прийняття, да, в дійсність, яка є, да, для, і для мене, і для оточуючих. Для мене, може, в меншій степ такої е, ступені, тому що якось я так вже розумів, що це не буде легко, і зрозуміло, що зараз вже Росія налаштована добити нас, да, до кінця, якби, і от е, зараз стоїть екзистенційне питання, питання існування взагалі України як держави, я вважаю так зараз це так. І тому ще невідомо ще, як все закінчиться, цей конфлікт, да, і на якому, якому етапі. Ну, це все такі більш воєнні, такі, да, воєн, воєнно, воєнно-політичні такі всі ці моменти. Але вони зараз турбують багатьох, і мене взагалі це турбує в першу чергу кожного ранку. Тільки я прокидаюсь, я знаю, що війна, і ще тому, що я працюю на воєнно-промисловий комплекс, да, я розумію, що, е, що цей день, ну, є наступний день, да, в моєму житті, коли треба принести яку, якусь користь своїй країні, да, і я прокидаюсь і йду, хоча є важкі моменти, є важкі дні. Але в цілому мені жалітися взагалі нема на що, тому що я розумію, що десь на фронті або там в населених пунктах, які ближче до фронту, да, там набагато гірша ситуація. І ось якщо вже так конкретизувати, от мене, я ж сам з Дніпропетровщини, да, і Дніпропетровська область е, межує, да, з фронтом, і, а саме от південь Дніпропетровської області, який е, прилягає до колишнього Каховського водосховища, яке, яке зараз вже не існує, да, фізично, е, там ті населені пункти, які знаходяться, да, на бере, на березі, знаходились на, на березі колишнього водосховища, зараз там відступило, да, річка відступила далі, то там дуже є великі обстріли, і там ще є, залишається моя мати, залишається е, моя бабуся там, і все це досить мене якби дотикається до мене, да, до мене це стосується мене. Це все, я все це відчуваю на власному все досвіді, це переживаю. Все це відіграє в, в моєму настрої і в тому натхненні, про що я кажу, що нема натхнення знімати якісь відео, що знімати. Звісно, книжки якісь я читаю. Я ось прочитав недавно ще одну книгу, про яку хочу зробити огляд. Не буду анонсувати, мабуть, скажу, що це буде продовження. Вже була огляд на цю книгу був, не на цю, в смислі, книгу, книгу цього автора. Ну, це є продовження, якби, цієї книги. Може, хтось здогадається, може не здогадається. Зберусь з натхненням, зберусь силами, виділюсь час, треба підготувати, бо кожен Е, Кожна зйомка відео, так як я не професійно так все це роблю, а так роблю це якби, як не знаю, як щоденник, да, як такий в цьому новачок, взагалі ніколи не думав, що буду цим займатися якось так. І для мене це тяжко дається, і кожне з зйомка кожного відео займає у мене там, ну не знаю, по декілька годин буває. Це треба зняти, це треба його змонтувати якось там мінімально, хоча би все це залити, оформити, і тому що це дуже велике часу. Хоча я працюю по звичайному такому робочому режимі, без якихось там довгих там змін, все в мене є вільний час, але я присвячую більш там своїм особистим справам в плані не зйомки відео, а монтування там якогось, а в плані почитати щось, щось подивитися е, політично чи не політично. Ну, взагалі роз, якось з, розвантажити мозок. Да? Ну, книги не зовсім розвантажують мозок, хоча є такі книги. Ну, от відео для мене просто там буває якісь там подивитися щось там не політичного плану, це теж мені допомагає якось там відпочити щось. Е, тому так. Взагалі, я так розумію, тема, яку я обрав, не зовсім підходить під те, що я зараз да, кажу, і, мабуть, навряд чи комусь це взагалі буде цікаво, і хто ще додивився до цього моменту, я взагалі вас не розумію, чи дійсно я так цікавий, бо це все, я ж кажу, це все щоденник. І е, я, мабуть, більше всього буду орієнтуватися на те, що не буду підлаштовуватися під те, що треба сказати, а буду казати те, що я хочу сказати, да, для себе, ну, не те, що для себе, а для пам'яті, не знаю. Може хтось колись подивиться, може я колись подивлюсь, хто його знає. Колись, може, пройде час, якщо я доживу до якихось там, да, до якогось часу, коли вже буду там <laughs> з, пали, з паличкою ходити, може. Навряд чи я доживу до таких часів, а так. Да, важко це все коїться і дуже це переживаєш все. Я, наприклад, переживаю те, щоб як от Каховське водосховище, там, Серебрянське лісничество, да, зараз на Харківщині все це. Та купа, купа є місць, локацій в країні, які страждають через війну, екологічно в плані, страждають екологічно. Екологія дуже страждає. Я не роз... я це все так переживаю, для мене все це так близько сприймається, що я не можу це так просто закрити глаза і жити, закрити очі так і жити. Да? Для мене це все близько. Ну, не тільки, мабуть, для мене, є ще такі люди. Ну, я бачу, що є, особливо по Києву, де війна відчувається не так близько, як там десь ближче до фронту, да, і багато хто взагалі її не відчуває, мабуть, чим там ти в вищих прошарках суспільства знаходишся соціально, да, на соціальній драбині.
На соціальних сходинках, то ти тим більше ти, якби, мабуть, далі, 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 ну, це не правило взагалі, є виключення, мабуть, ну, ти тим далі від війни, да, ти живеш в своєму світі, в тебе все добре. В принципі, в Києві, я ж кажу, нема особливо такого прям якогось там дефіциту товарів, якогось там, не знаю, соціального напруження в плані там, що щось там тебе можуть на вулиці там чи обікрасти, чи якась <laughs> це, що є якась там, да, якась там соціальна така прям нерівність. Так. Ну, в принципі, вона, мабуть, є, як, ну, не так, вона більш розмита в Києві. Да. Тому якось так пройшов двадцять третій рік. Нема що навіть конкретно сказати про двадцять третій. Він промайнув. У мене ж почалося зі зміною роботи в середині році. Да, другу половину року я вже провів на новій роботі вже. Про це я теж зняв окреме відео. Хто пропустив, може глянути. Взагалі там мало так переглядів. Я зроз... ну, я розумію, що мало кого цікавить, що там війна. Війна — це десь там далеко, нічого не цікавить. І хтось там, якщо навіть і дивився мене, да, я дивлюсь по переглядам, то так, іноді там дивлюсь по переглядам, які відео набрали скільки переглядів, то, от, наприклад, те, що я влаштувався, да, на воєнно-промисловий комплекс, да, працювати, взагалі нікого особливо не зацікавило. А, наприклад, перегляди про те, що там в Києві як зі світлом, там коли я знімав в минулому році, це ще, здається, я знімав, да, в кінці, чи в кінці, чи в початку цього вже року я знімав, я вже не пам'ятаю, коли точно знімав е, відео про те, як були в минулому році проблеми зі світлом, да, там взагалі яка ситуація. Це набрало, це, мабуть, цікаво багато кого, бо це, да, це стосувалося всієї країни, да, вся країна перебувала в якихось там періодичних блекаутах, е, таке слово, да, англійське, англійське, да, в темряві, да, в цілковитій темряві. Це стосувалося кожної, не, може хтось там, наприклад, живе десь в іншому регіоні, да, і хотів подивитися, там, як в Києві там, да, пройшло з перших, так, з перших рук, да, дізнатися. То розумію це. А то, що там десь щось там в армії, там, чи не в армії, десь там В П К наш, як він працює, це так, мало кого. Якщо ти в цьому, до цього не причетний, то тебе це не особливо і не стосується. Якби, ну, там десь є, є, є. Ну, цей. Я знаю, в мене є навіть такі знайомі, такі знайомі, які прийдуть е, русські, і вони нічого, ну, вони будуть жити як далі, будуть там просто змінять гривню на рубль, там трохи щось для них може зміниться в житті. Ну, якщо вони були до цього якось такі хатаскрайники нейтральні, да, є такий вираз хатаскрайники, Вони будуть і до цього жити, їм все рівно, в принципі. Я не скажу, що я чимось там гірший, ліпший, не знаю, них. Ну, однозначно, для мене це буде не дуже така, як м'яко так сказати, не дуже оптимальна ситуація, як мінімум. Але як я себе поведу сам, я, наприклад, теж не розумію цього. Ну, взагалі не хочу про це навіть думати. Я не хочу про це думати, от такі, такі думки собі в голову допускати навіть. Так що, мабуть, так, і не хочу про це навіть фантазувати і моделювати такі події. Краще нехай це не лізе навіть мені в голову. Тому якось так, щось з себе видавив, не знаю, видно це на камеру, що я, може, ну, можливо, також видавлюю з себе щось, бо, чесно кажу, нема нічого натхнення, нема нічого причин якихось щось знімати, щось казати. Хто додивився, добре. Якщо буде щось сказати, може я ще добавлю. Всіх так уже з, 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 з цим з прийдешнім вже Новим роком, да, з тим з Різдвом католичним, хто може святкує католичне, зараз воно вже офіційно на свято. Ще буде в нас православне наше Різдво сьомого, теж е, цей з Різдвом, з Новим роком. Е, бажаю тихо, тихо, мирно провести, щоб не було у нас обстрілів. Новий рік не знаю, яка ситуація буде. Ось в Києві тільки недавно був масований такий обстріл ракетний. Да, ось був, є загиблі, є постраждалі, є втрати. Ну, без, без цього, да. Ну, я, наприклад, ще живий, слава Богу, ще живий. Ну, не то, що так, так, так негативно на це дивлюсь, що там кажу, ще живий. Ну, я такий, у мене такий погляд, це треба окрему тему розкривати, і чому я так взагалі кажу, мабуть, не в цьому відео, і взагалі не знаю, чи буду знімати на цю тему. Чому в мене такі життєві погляди, що я там часто, що я часто там буває вживаю, може на камеру ні, а в житті, да, так. Там ще живий, там ще це вже окрема, окрема розмова. Чому так? Е, тому, мабуть, все буду планувати зняти все-таки огляд на книгу, про яку я анонсував. Е, без назви, да, поки без назви. Ну, скажу, побачите, тим більше, в мене так глядачів мало, тим більше, що те, що я скажу назву книги, те, що я не скажу назву книги, це нічого не змінить, не, не, не більше, не менше не будуть очікувати, якщо взагалі хтось буде очікувати на це огляд. <laughs> Я в це мало вірю. <laughs> Я розумію, що я мало кому цікавий, і в мене нема такої цілі стати цікавим <laughs> для когось. Ну, вибачте, як є. На цьому все. До зв'язочку, чи як сказати, до побачення, до наступних якихось у нас оглядів, привідів зняти відео, да, побачитися. Хоча я вас не бачу нікого, ну, хтось мене бачить, хтось мене, мабуть, дивиться. Я ж бачу, що є огляди. Тому па!